На Віталс навіть немає сенсу даже питати щось.
Я...
Даже типу в теорії, якщо у них є, це ж опять же, це ж воно буде роз...
Космос денег. І, і вони тобі, скоріш тобі деталі продадуть.
Деталь, це можуть бути вали за дурні гроші. Ну ти не питав Роми даже, ні?
Ні, я, я вчора думав тобі ск- сказати, щоб ти, може, там, ну, знав.
А що я? Так я не знаю, мене вже ми з ними не робимо. Це ж, да, така, так, ти вже забув даже за нього.
А, це ж точно. А в мене ж Рома, я забув, хто такий Рома.
А що в нас ще по Віталсу?
Да.
Оця і дракон, і мотобур?
Там мотобур теж не Вітас.
Мотобур, можна сказати, не Віталс, там вже...
Тоже кастом. Рама кастом на двигатель перебраний.
Е, да, мотобур там двохручний. Ціна оренди сімсот, двісті п'ятдесят і триста шнек під великий, під великі роботи. Він Віталс, ну він тільки формально, Віталс там уже все. І редуктор теж мінявся, а?
Да?
Там редуктор такий, як обичних іде.
Редуктор вообще цей Крайслер.
Е, так що таке. І це останній із Могікан у нас остається, це у нас останній Віталс. Не знаю, до речі,
Знімемо наклейки, буде вже не Вітал.
буде не Віталс. І я ще не знаю, що з ним робити взагалі. Зробити і що його і продавати. Навірно, що це воно десь.
Чим дешевше, чим говори гроші.
Ну, якби. Ну, навірно, в роботу пустимо ще його, щоб і розуміти, що робить, і якусь копійку, але. І,
Но это не точно.
і далі стає дилема. Вибор, що купити з тяжелих плит, щоб не заплатити космос гроші, щоб не заплатити.
Вітал.
Не знаю, все до Масальти щось воно сходиться. Не знаю, Масальта, Масальта. Будемо жити, будемо бачити. Прокат-Сервіс, оренда обладнання в Житомирі.